Чому телефон у вас?
По 10.
Кирюш, Аня там обережно, Костік. Бачиш, де Анечка? В куток кидай, щоб на Аню не попало. Обережно. Аня, відкрий магазин, будеш виходити? Це у вас що, супермаркет? Відкриваємо двері. Аня, виходиш?
Да.
Давай, виходь.
На вам.
Телефона купляєш, Анечка? Купляй телефона. Вот так. Все, купила, да?
Да.
Що у вас ще в магазині є?
Пістолет.
Черепаха у вас є там в магазині?
А,
Хочу купити черепаху.
Да, есть. Ось.
Так, одна черепаха. Які у вас є ще черепахи?
Ні, а
Ну, пошукайте, пошукайте, може, у вас іще черепашки є. Я хочу черепаху принцесу.
Тут є принцеса.
В неї корони немає. Я хочу з короною. Велику черепаху. Я бачу, до біля лялькиної ноги є черепашка. Он до черепашка. Оту я хочу черепашку, передайте мені неї. Животиком догори лежить.
Це телефон. Не до роботи.
Ой, яка черепашка. Скільки вона коштує?
115 гривень.
115 гривень?
Да.
Дякую, спасибо.
Вот это телефон.
Ще один телефон? Анечка, ти телефона купила собі? Знайдіть мені, будь ласка,
Вот там.
драбинку. Я хочу у вас купити драбинку.
Ні, мене є. Немає.
О, дякую, дякую вам. Тепер бублика я хочу ще. Бублика. Синього бублика.
Поджаби.
Синього бублика. Ні, це диск. Да, дякую вам. Скільки він коштує?
115 гривень.
Ого, який дорогий у вас бублик. А знайдіть мені, будь ласка, якусь білу машину. Желізну.
Ось.
О, дякую. Скільки вона коштує?
116 гривень.
Ой, яка дорога машинка. Я неї брати не буду. Дайте мені якусь другу ігрушку.
Продайте мені ведмедика, будь ласка.
Я можу.
Маленького, коричневого ведмедика коричневого. О, ще одна черепашка. А така черепашка скільки коштує?
То черепашка.
4-5?
Да.
Ага. Ведмедика маленького коричневого. Дасте?
Якого?
Коричневого в кінці стінки лежить. Такий маленький, красивий. Да, цей ведмедик, що я хотіла. Дякую вам. О, Аня через повз кроватку проповзла. Аня через двері не заходить.
А я не знаю, що вона може так там появитися.
От, Аня, ти вмієш проходити.
А я думаю, як вона щось появилась у магазині.
Я теж думаю, як це в магазині там появилася? Це альтернатива ігри «Найди, покажи», да? Як оце книжечки продають, «Найди, покажи», а у нас ігра в магазин «Найди і покажи», да? А жирафа є у вас?
Оце ж коштує що 10
Жирафа є? Я хочу жирафу у вас купити.
10 Гривень.
110 гривень така машина, да?
Да.
Ага. Найди мені, будь ласка, жирафу, оранжеву жирафу на колесиках.
На, це коштує. Що майже тисяч.
Спасибо. О, у вас два телефона, дякую. Так, пістолет тепер мені надо.
Наш.
О, ружьё. Давай ще одне ружьё. Мені два ружья надо.
Не один.
Мені два ружья надо.
Запасний.
Ага, дякую. Це те, що я шукала.
А що ще треба?
Мені надо. Зараз скажу, що мені надо. О, мені кубик надо. Кубик з разними кубиками вместе. О, дякую. Це цей кубик, що я хотіла. Хорошо, я його шукала, шукала. Аня, ти, може, музикант у мене?
Який музикант?
Музику грає, бачиш? А ти знайдеш Аніну лялю, та, що сміється? Лялька-хохотушка.
На.
О, дякую. Скільки вона коштує?
Що? 10, 15 гривень.
У тебе все в одну ціну, да?
Да.
Це все по 100, по 115 гривень весь товар, да?
Да.
Угу. Ясно, спасибо, дякую за
А Юлька
за обслуговування.
16 гривень.
119 гривень?
Да.
Ой, він дорогий, я його брати не буду. Може, дешевше буде? Може, поторгуємо?
Капельку.
За скільки ви мені його дасте?
Гроші забезбися.
А, гроші зароблю, тоді прийти, да?
Я дуже бігом тут зроблю гроші.
Ага.
Пихаю, та мачується, гроші намачуються.
Ой, як хорошо тебе наматується, класно. Спасибо за обслуговування, я піду додому. До побачення. Каже по-англійськи до побачення. Як буде пока по-англійськи? Кирюша.
Ой, тут і сам кидається.
Кирюш, як буде пока по-англійськи, бо я ухожу вже.
Тут дуже багато.
Все, пока, bye-bye.
Ай, bye-bye.